Привіт усім! Сьогодні хочу показати вам неймовірний рецепт відбивних. Вони є соковиті, дуже смачні, ну повірте, він у вас буде фаворитом відбивних. Підготувала я все для цього рецепту. Значить, в мене ось тут є ось таке м'ясо, полядвиця і трошечки, як то кажуть, трошечки сальця, то буде сочніше. Значить, отаку ємкість овальну, ви можете любу посудину, щоб сюди поставити ці смачнющі відбивні. Значить, ми у посудину виливаємо водичку, добре солимо. Так. І даємо перцю. Це все ми, як то кажуть, робимо до смаку. І до цієї водички ми видушуємо чесничок. Часник можете регулювати самі. Я одразу видавлюю з цією шкіркою, не чищу, а потім просто шкірку викидаю. Це дуже просто. О, достатньо. Це дуже хороший маринад, повірте мені. Від цього маринаду дуже смачний і соковиті відбивні. Перемішуємо, щоб сіль розчинилась. Все. Ми це зробили. Беремо, значить, тепер м'ясо і приблизно 1-1,5 см. Ось так. І ці всі стейки ми відбиваємо, просто дуже гарно відбиваємо з одної сторони, з другої сторони. Підсолювати і перчити нічого вже не потрібно. Цей процес я вже не буду показувати, щоб не затягувати час. Значить, ми всі стейки відбиваємо молоточком. І дивіться, у цей маринад ми поміщаємо ці відбивні. Все я гарно відбила з двох сторін, вже солити, перчити, як я казала, вже не потрібно. І сюди ми поміщаємо відбивні. Вони будуть найсоковитіші, найсмачнішими, найніжнішими. От. Потримаємо так 7 хвилин, 5-7 хвилин і перевернемо так, щоб всі відбивні були у цьому маринаді. А тримаємо 15-20 хвилин. Ось так. Дивіться, яка. А запах який, знаєте, чесничка. Обов'язково такі спеції додавайте. Чесничок, сіль, перець. Це і через декілька хвилин ми перевернемо, щоб все м'яско було у маринаді.
Пройшло деякий там час, пару хвилин, і я це все перевертаю. О, дивіться, бачите, як гарно промариновується. І нехай тепер маринується з тої сторони. Трошечки почвакаю. О. Ще нехай з тої сторони буде. М'ясо добре замаринувалось у цьому маринаді. Значить, ставимо сковорідку, робимо більшенький газ. Наливаємо сюди олію і нехай вона розігрівається. Тут у мене взбиті яйця, тепер їх взбиваємо. Вже нічого солити і перчити не потрібно, так як вже в маринаді це все є. Так, є. Сюди ми вливаємо трошечки молочка. Так, достатньо. Ще раз це все перемішуємо. Є. Тут у мене є борошно. І тепер беремо відбивну одну, обвалюємо у борошні, тобто ми зараз робимо як звичайні відбивні. Потім вже яйце. І тепер на сковорідку. Ось так. Дивіться, яка велика відбивна. Знову у борошно. І так смажимо всі відбивні. Це дуже просто. Просто я хотіла вам показати, як робиться маринад, щоб вони були соковитими. Тому дочекайтеся, щоб побачити, які вони у розрізі. І тепер ми перевертаємо відбивну. Це я роблю двома вилочками, так зручніше, тому що обережно, бо бризкає, тому що дуже велика відбивна, тому роблю це двома вилочками. Смажимо з другої сторони. Ми так само відбивна підсмажилася, і ми ставимо на паперовий рушничок. І викладаємо другу відбивну. Відбивні дуже великі, багато, <laughs> тобто тільки одна влізеться у сковорідку. Смажимо цю відбивну так само до гарної золотистої скоринки. Так, і тепер ту відбивну перевертаємо. Перевертайте від себе, щоб не потрапила олійка на вас. Відбивні всі посмажила, деякі паперові рушнички я вже забрала, і вона дуже добре відбивна підходить до якоїсь закрутки, тобто або до квашених огірочків маринованих, або до помідорчиків. І зараз я вам покажу, які вони в розрізі і які вони соковиті. Самий верхній, і я вам розрізаю. Ось подивіться, які вони ті відбивні всередині. Ніжне-ніжне м'ясо та соковите.
Не перестаю дивуватися смаком, соковитості, легкого відтінку чесничка, легенький перчик. Сіль, все, ну, все, що має бути. Дуже смачна відбивна. Я вам рекомендую це приготувати, тому що це нереально смачно. Я вам зараз ще відріжу і зблизька покажу, як це класно. От подивіться. Це відбивна і соковита. Дивіться, яка вона класна. Тому бажаю вам вдалого смаження відбивних, приємного апетиту, до нових смаколиків. З вас вподобайки, підписка і, звичайно, що поширення. Всім мирного неба, до нових смаколиків. Па-па!